Зараз я виїжджаю зі свого двору, і цю дорогу, яку я рухаюсь, зробили на моє прохання. Підказали люди написати заяву на міського голову на сайт. Приїхали, спросили, де, провели, показали, де вони зробили. Бордюри були високі, приходилось дружині мене спускати на колясці. Теж написав заяву на сайт міського голови. Хлопці приїхали, пройшли по всьому маршруту, якому я їжджу на роботу. З'їзди, виїзди, щоб були добре, можна було їздити. І зробили швидко і якісно. Тепер зручно їздити на роботу. Зроблено угол так, що крутий, і самому спуститися, спустишся, піднятися ти вже не піднімешся. Громадський транспорт не весь пристосований до інвалідів, тролейбуси деяких пандуси не працюють. Писав заявку на сайті. Він сказав, ми ж не можемо перевіряти всі. А чого ви не можете перевірити? Візьміть всі, перевірте, що їздять. А трамваї взагалі не пристосовані.